Знаєте, що таке капець? Це коли ти знімаєш відео, в якому перечисляєш, що було на початку, твоє, мало би бути на твоєму каналі, потім що є зараз, і зразу після того, як зупиняється відео, ти йдеш знімати нове, і там виходить типа нова рубрика. І ти такий думаєш, ну типа ти не розумієш, що там відбувається. А вже як зняв відео, все обговорив, такий думаєш, а, ну і ще не тільки десять чи одинадцять, вже дванадцять нових рубрик. Ну, не нових, а там рубрик на каналі. Ну, буває, буває, що зробиш. <laughs> Ні. Що, що за рубрика? Інтерв'ю. Я не говорю, що я буду супер як психолог обробляти це все інтерв'ю. Просто буду говорити своїми враженнями. <laughs> Так скажемо, коротко і ясно, дивитись, не дивитися. Да. Ну, інтерв'ю я не люблю дивитися, якщо чесно, не люблю. Я дивлюся лише людей, які мені цікаво. Да. Тому якраз придумала ще про кого можна зняти. Про просто канал як інтерв'ю. Да, тому підписуйтесь, щоб знати, кого дивитися, кого не дивитися, і чи буде в мене тринадцята рубрика, чи двадцять п'ята. Тому підписуємося, щоб не пропускати нічого цікавого і не губити мене з вигляду виду.